Маємо для вас новинку, е, посібник по газополуменевим роботам. Е, Цей посібник для кого призначено? Перш за все, на мою думку, е, він призначений для менеджерів, які працюють з нами, тобто з виробниками газозварювального обладнання. Що він містить? Е, Загальну інформацію про безпеку при роботі з газозварювальним обладнанням, що таке промислові гази, що таке газополуменеве обладнання, те, що ми виробляємо, і що таке газополуменеві роботи. Тобто, якщо ви хочете підвищити свій технічний рівень, будь ласка, це для вас. Цей посібник ви можете замовити у нас. Будь ласка, пишіть нам на електронну пошту сварка донмет собачка джимейл крапка ком, замовляйте за телефонами гарячої лінії. Будь ласка, він є в нас в наявності, в друкованому вигляді, з класною поліграфією. Я думаю, вам буде цікаво. Навчальні заклади також, які спеціалізуються на випуску газозварювальників, будь ласка, також звертайтесь, маємо змогу допомогти і надіслати цей посібник. В електронному вигляді він є у нас на сайті донмет крапка ком крапка ю а наш сайт, в розділі брошури. Будь ласка, можна також скачати в електронному вигляді.